Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Хто не знає українську страву борщ? Але є питання з зірочкою. Як пригостити борщем захисника на нулі? Так от сьогодні я познайомлю вас з людьми, які це знають. Волонтерське об'єднання «Борщ для ЗСУ». Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Don't kiss it broken up in basement. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't.
Keep you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Це куди сипати, як зважити, чи то на око просто.
Хочете спробувати пофасувати з нами?
Хочу, ну ви ж тут займаєтесь фасуванням, так?
Ну, будь ласка.
От хочу спробувати.
Так, да, у нас там
Підвищте мене, будь ласка, хоч десь.
Підвищуємо.
<laughs> Хоч десь мене підвищте. Я так хотів сказати, ви мене випередили. Давайте, може, ви поведете трошки передачу, Оксана.
А про що вам розповісти?
Ну, от про, про вашу допомогу, про працю, про, про що завгодно. А про що вам хочеться?
Але якщо ми будемо просто так, так, куди.
Ми кладемо туди, так? Да? Угу.
Але якщо ми будемо всі сидіти чекати, хтось зробить, то нам, знаєте, навіть не постукають, виб'ють двері і скажуть: "Відкривайте, прийшов хазяїн".
Я не буду стукати просто.
Ну, ногою вийдуть.
Ви викинули за барки, та і все.
Да.
Якщо у вас будуть ломки, то приходьте до нас.
А ви маєте на увазі, що я нанюхаюсь, да, і, і, і жити без вас вже не зможу?
Бо ви це не зможете.
А, от чому три роки вже, да?
Не без нас, а без суміші. Да.
І не можете все стримати оце.
Ні.
Приходьте, буде нам руки завжди потрібні.
Я зрозумів.
Будете пробувати?
Да. Хочу попробувати застігати.
Якісь.
О, ура! У нас з'явилося світло.
Ура!
Це вже добре.
Раніше була проблема з мостом через обвідний канал, нам його взірвали.
Угу.
А, і ми в кругову їздили сюди, а, брали ці овочі, затарювали повністю там легковушки, в нас там електрички маленькі, в мене подружки.
Ну, знову ж таки, своїми силами це перевозили, це і так далі.
Так, так, це, це своїми силами, оце лапками, оціми грузили ми ці всі там мішки з буряками, тягнули їх в світлих салонах машин, ну, машини в хімчистку потім. А, роз-, розвантажували, чистили, мили, сушили, знов, знов звозили сюди дівчаткам на фасовку.
Бо як кидаєш, процес наче швидше йде, да? <laughs> Може відразу туди в будку кидати йому. А я бачу прикольні написи у вас тут на цьому. А я покажу українцям. Оп, оп, оп. Зафіксували, да? Бачите, якийсь меседж чи...
Ну, щоб люди трошки вернулися в реальність і допомагали.
А є враження, що трошки в космосі, да, опинились? Ну, де, де, дехто, дехто, да?
Ну, да, зараз вже дехто роз, розслабився дуже сильно.
Сергій, ну дивіться, от я бачу такі показники, українці зараз подивляться, і що мені скажуть? Е, подивись на себе, от подивись на себе, і подивись на Сергія. От людина працювала, це видно, що вона працювала, да?
Ну, то ми ж вам казали. <laughs>
А ти щось профілонів, ніфіга і крапочки не вийшло.
Ну, просто, просто, ні, просто не видно. Не видно.
А у вас там двадцять вісім, двадцять дев'ять. А що ж ви не залишили на двадцять восьмий номер? Друзі українці, нарешті Тіна, як вона сама себе представила, координатор волонтерської групи «Борщ для З С У».
Борщ для З С У.
Але це ще ідейний такий надихач, ну і головний, я так розумію, двигун цього процесу.
Угу.
Вже хлопцям.
На гарячі напрямки, так, так.
Так, зрозуміло. Е, чим я можу допомогти?
Фізично, будь ласка.
Фізично, все, фізично, запам'ятав, вимикаємо камеру, а потім ми з Тіною окремо поспілкуємося. Е, хочу ще трошки долучитися.
Е, С удовольствием, паспорт здайте, <laughs> паспорт здайте.
Не обмежено, да? Зрозумів. Дякую, погнали.
Бажаю здоров'я, шановна спільнота. Всім привіт. Ми знову сьогодні на Новій пошті. Сьогодні тридцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, останній день третього літа війни. Робимо відправочки на гарячі напрямки нашим захисникам та захисницям, яким ми безмежно вдячні. Вони своїм здоров'ям та життям дають нам можливість жити своїм повноцінним життям і їм допомагати. Оце все робота дуже великої кількості людей, які нам донатять, надають продукти, допомагають самостійно фасувати, збирати, складати, сушити, це, розвозити. Це дуже-дуже багато а, дій. Ми потребуємо, до речі, допомоги наших волонтерів.
І,
І продуктів.
і продуктів. Так.
Нам потрібні продукти на виготовлення великої кількості е, замовлень, бо замовлення приходять в годину, ну одне точно, і воно приходить і зранку, і ввечері, і в вихідні дні намагаються постійно замовляти. Е, ті, хто замовляють у нас, приводять своїх друзів-волонтерів, вони не замовляють, військові, які отримують, яким подобається, вони напряму вже теж замовляють, пишуть.
І,
Військових, до речі, ми приймаємо да, навіть вночі замовлення. Так.
а, і хочу заакцентувати увагу, що е, всі продукти, які ми використовуємо, е, проходять усушку в десять разів. Тобто уявіть собі, будь ласка, яка кількість продукції тут в сирому вигляді існує. А, наприклад, солоні огірки взагалі мають усушку дев'яносто відсотків, це з яких ми виробляємо капусняк.
дев'яносто шість розсольник, дев'яносто шість процентів, да.
Розсольник, розсольник дев'яносто шість. Так, відсотків.
Зі ста банок трьохлітрових буде одна, ну, ні, чотири баночки, чотири баночки сушених.
Чотири банки.
А можна питання із залу?
Так, <laughs> слухаємо.
От ви кажете, вам потрібні продукти, я не повірю, що вам не потрібні гроші. Якщо людина не має продуктів, але хоче якось допомогти грошима. Як це зробити?
Добро пожаловать! На нашій групі, в нашій групі написано, як зробити донат.
Як це зробити?
І ми постійно в нашій групі на Фейсбуці «Борщ для З С У» е, виставляємо наші потреби, що нам нагальні потреби. Ми зайвого не просимо. Ми просимо кожен, кожен тиждень, ми закуповуємо по чотириста-п'ятсот кілограмів м'яса, ми збираємо, наші підрозділи лівобережне, правобережне, збирають кошти на м'ясо. Є картки допомоги там у нас в групі. І
І під цим відео будуть картки допомоги.
От ви дуже правильно сказали, і із залу хочуть крикнути, що посилання на групу у Фейсбуці буде в описі до цього відео.
да, так, да, будемо вдячні.
Так, так, так.
І продукти, хто чим багатий, ми питаємо у всіх, хто замовляють, ми видаємо списочок наших потреб, хто чим може допомогти, бо є у когось гуманітарна допомога, хтось десь, до речі, нам селяні овочами допомагають, то ми на це не витрачаємо кошти. Але у нас дуже багато закуповується ще спецій, це ми закуповуємо. Вони у нас закуповуються десятками, я б сказала, навіть сотнями кілограмів. Смажену цибулю ми по півтонни закуповуємо. То у нас пластівці всі, пластівці швидкого приготування у нас всі закуповуються. Потреб у нас ось такий от списочок.
Дивіться, питання. Ну, е, е, хотілося б зрозуміти е, про масштаб. Тобто я, коли мені сказали, ну так собі якось уявляв, потрапив до вас там, де фасують дівчата, е, все, що, ну, невеличка кімната, але я розумію, дивлячись про відправлення, про кількість, про частоту, я розумію, це доволі масштабний е, весь процес і багато людей.
Угу.
задіяно? Можна от хоча б приблизно отак от окреслити цей масштаб? Бо люди думають, що ну, на кухні там щось постригали, засушили і, і відправили. Ні, це дуже велика, ну, великий об'єм всього.
Я навіть сама не прорахую, скільки людей працює в Борщ для З С У, тому що у нас працюють підрозділи по Києву по районах.
Угу.
Вони в понеділок звозять сушену продукцію, забирають те, що треба на сушку. У нас працюють в Київській області підрозділи.
Стоп, Валерій перекрив нам камеру, нічого.
У нас працюють підрозділи в Вінницькій області, в Житомир, на Житомирщині, на Хмельниччині, Фастівщина. Ну, це треба сидіти і перераховувати.
Добре, підрозділ. Підрозділ займається тим самим, що і ви?
Вони сушать продукти, такий,
А, вони сушать і передають вже сюди, щоб концентрується все тут.
та, та, такий принцип роботи Борщ для З С У.
Ага.
Люди, бажаючі допомагати, сушать там, де вони знаходяться, доправляють сюди продукцію, хто везе бусами, хто доправляє новою поштою, бо ми постійно е, купимо там купу коробок на новій пошті, отримуємо, люди нам їх висилають поштою, те, що вони сушать.
Ага.
Навіть одиниці, люди одиниці, якісь десь там в селі, які хочуть допомогти, вона просто жіночка там, ну, таких декілька, вони сушать собі і нам відправляють посилки.
Так от мені здається, що в цьому, в цьому велика сила, коли хоч одна людина, вона вже має змогу допомогти, навіть якщо бабуся на городині виростила собі зелень якусь, посушила на даху, але вона все рівно, але вона все рівно може це зробити.
То порахувати, скільки нас. Так, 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 так. От ми шукаємо таких бабусі. Да, да,
Бо я впевнений, що є багато людей, от якраз на віддаленні, по селах і так далі, вона не знає, я не можу побіжати і купити дрона, в мене нема таких грошей, але я хочу, бажання є.
да, да.
Допомогти руками той, хто в Києві, наприклад, може прийти до вас.
Хто чим може.
В Фейсбуку, в групі ви можете побачити, де це, як сконтактувати, коли можна прийти і так далі. Але ця бабуся не може приїхати з села в дві години у вас попрацювати.
Вона мені пише, <laughs> я їй відповідаю.
Так ось та бабуся може просто засушити там собі в зелені, передати, і то вже...
Да. Так, так, так.
А таких бабусь може бути декілька десятків, наприклад.
Сюди, да, їх багато, багато, багато.
І це вже допомога.
А у кожної бабусі десь якийсь сусід, онука, або там чоловік, або син служить, і вони роблять у нас замовлення. Вони дають стільки, скільки вони можуть, сушать нам, доправляють. А буває, просто бабуся співчуває, ніхто у неї не служить.
Ну, звичайно, так.
І ми тут отримуємо ці всі сушені продукти, доводимо їх до певного стану, перевіряємо, щоб вони були, були правильно посушені, досушені, подрібнюємо, складаємо, щоб нічого не зіпсувалось, бо це ще теж проблема. У нас буває, там міль заведеться в чомусь там, або нам присилають з міллю.
Угу.
От, то, то це ж треба слідкувати. І потім фасуємо.
Я зрозумів. Ну, це додаткова мотивація тої бабусі навіть. Якщо вона має, має якогось онука, якогось знайомого, і так, вона майже Забезпечує, ну, е, харчуванням свого, свого знайомого і при цьому може допомагати.
Скільки? Да. Так. Так.
Це дуже приємно.
Да.
І, чесно кажучи, перший раз таку, ну, не можна казати слово схема. <laughs> Схема в нас асоціація якась хитромудра.
Принцип роботи.
Принцип роботи.
Да.
От дуже...
Він так от склався, от сам самому. Йшли, йшли, пот- потихенечку йшли, йшли і дійшли до, до цього принципу. От. Ну, він сам склав, сам собою. І він працює, він гарно працює. Я взагалі сама дивуюсь, як, як воно все працює, але ж працює.
Ну, а ми зараз будемо намагатися змазати от, е, ваш механізм, трошки масло подлити, щоб, може, якось воно швидше запрацює, а українці, будь ласка, звертайтесь в
Давайте.
Я ще
Facebook. Да.
Да.
І, будь ласка.
Я ж хочу на завершення, можливо, сьогоднішнього дня.
Так, звичайно.
Раніше замовлення вивозились однією маленькою машинкою. Тіна з Сергієм вивозили на Нову пошту. До речі, сюди.
Да.
Сюди. Воно було маленьке таке.
Ну, маленька машинка складається заднє сидіння, і триста кілограм туди вміщується.
Так, да, так.
Угу.
Потім ми возили це,
Маленька, але,
Да.
так, потім ми возили це двома машинками.
Грузовичок. Потім трьома.
Потім трьома, потім бусиком. На сьогодні ми вже возимо це газелькою. Тобто, уявляєте цю кількість замовлень, кількість роботи, яка все робиться. І е, ми дуже дякуємо тим людям, які нам допомагають транспортом, і також Новій пошті і співробітникам Нової пошти. Сьогодні ми знаходимося на двадцять сьомому відділенні міста Київ, на Поріка тринадцять. Тут вже теж нас чекають по п'ятницях, нам готують сітки, нам вже допомагають, як
ну, зелене світло таке, да.
Да.
тільки можна, в прискореному темпі,
В прискореному, да, режимі ми
Режимі, да.
режимі.
робимо відправки.
Так, так.
Дуже дякуємо.
От, до речі, за режим хочете поділюся от враженнями? Просто стороння людина побачила процес, от е, була наступна серія, е, значить, яка має назву «Борщ замовляли».
Да. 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 <laughs>
І зараз ви побачите посилання е, на першу серію. Е, дивіться, значить, я потрапив в колективчик, і мені Анну прийшлось вмовляти, ну, можна, кажу, з українцями поспілкуватися. Ну, давайте, щоб я не відвлікалась, і вона далі продовжує. <laughs> Оцей процес йде.
Так а що робити? Ну, так. Да.
Ні, ми хотіли поспілкуватися. Ну, не скрізь там можна поставити камеру так, щоб не відвлікаючись, її буде видно і так далі.
Угу. Да.
Але і все кипить. Ми, я там, було враження, що тільки заважаю, хожу туди-сюди. Е, жіночки не відвлікались, не отак все, кипить, бурлить.
Так воно і є. <laughs>
Став трошки спробувати і бачу, що я відстаю раза в три від, від усіх.
Да. А що робити треба?
Це, це вразило.
З- Зараз теж у нас цігель-цігеля люлю, тому що в с- окрім цих коробочок у нас в штабі ще половина самовивозів, нам треба приймати волонтерів, які будуть забирати,
Так. І зараз. І все, і далі наступний етап. Все, наступний етап, самовивіз, ми так само покажемо людей.
якщо ми встигнемо.
Якщо ми, а ми встигнемо.
А, і зазвичай, перед тим, як іти туди вже оформляти замовлення, А, Ми всім дякуємо і кажемо: слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну і смачного е, захисникам.
Е, а, а мій телефон де? Да, скажите обязательно, что нам нужны волонтеры.
Ага.
Всі потреби, які ви можете проговорювати, е, нагайні, тим бі- тим більше.
А, Господи, щось я.
А, а можливо, і ви щось додасте. Я тут вже буду мовчати.
А, да.
Виріжемо цей неприємний момент.
Да. Но мы не вырежем.
Де- Ні, ну, а і хай буде історія.
Да. Да, да.
Е, диві- А чого ж ви побігли, Тетяна? Ні, я місце своє сам знайшов, не треба роз- розказувати.
Не, пойдем, пойдем, пойдем. Да.